Друзі, вітаю вас! Ви дивитеся новини лайв. Я Галина Остаповець. Сьогодні у нас на терміновому зв'язку спікер Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук, і ми будемо коментувати заяву росіян про те, що вони збираються утилізувати всі кораблі, які вкрали у нас під час анексії Криму ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І, власне, пане Дмитро, дуже вдячна вам, що ви приєдналися. Доброго вечора вам. Власне, чому росіяни зробили цю заяву зараз? Скільки кораблів вони у нас вкрали і чи справді вони їх будуть утилізувати, як заявляють?
Вітаю, пані Галино. Взагалі ця заява, вона одразу виглядає хибною, тому що, як ви бачите, російські окупанти навіть в ній кажуть, що це ми їх залишили в Криму. Насправді ці одиниці було захоплено внаслідок воєнної агресії, дії з боку так званої Російської Федерації. Всі ми пам'ятаємо ці події вже десятирічної давнини, ви правильно абсолютно це нагадали. І навіть якби ці кораблі просто залишалися б не в строю, грубо кажучи, десь на причалі протягом тривалого часу, їх вже можна було б списувати. Тому що це машини, які мають працювати, обслуговуватися, і, відповідно, навіть звичайний автомобіль, якщо його у дворі залишити на десять років, після цього, мабуть, його треба ремонтувати, розбирати наново і збирати. Це тим більше стосується таких великих механізмів, як кораблі. Тому треба правильно розставити акценти. Ці кораблі було вкрадено, захоплено Російською Федерацією під час окупації українського Криму. І протягом всього цього, цього часу, десяти років, вони їх розграбовували. Існує такий термін канібалізм ремонтний. Тобто їх розтягували на запчастини, тому що у них є подібні одиниці, системи озброєння загалом на різних моделях радянських та російських кораблів однакові, вони уніфіковані, як ви розумієте. Тому протягом всього цього тривалого часу вони продовжували їх розбирати і вже після цього мали їх порізати на метал. Але так, зараз небезпечно там перебувати внаслідок дій Сил оборони і безпеки, і вони, прикриваючись нашими діями в Криму, які направлені на звільнення нашої території, зараз видають це під таким виглядом, нібито в цьому є якась наша провина, що ми не дозволяємо їм спокійно утилізувати наші кораблі. Що стосується загалом відповідальності Російської Федерації, вона обов'язково настане, все це зафіксовано відповідним чином. Відповідні позови Російська Федерація обов'язково, або те, що від неї залишиться, отримає. І після закінчення цієї війни, нашою перемогою, вони обов'язково будуть відшкодовувати вартість цих одиниць під час виплати репарацій за все, що вони скоїли у нашій країні.
А є е, якась сума, в яку оцінюються, власне, ці кораблі, які вони вкрали?
Це, ці суми вже будуть оголошуватися, коли будуть прийняті відповідні рішення, ухвалені, коли буде складена сума позову. Це процес досить складний, тому що, звісно, щоб провести оцінку, треба для початку мати предмет оцінювання. Наразі ми не маємо доступу до них. Тому все це буде згодом, і цю, цю, цю домашню роботу Україна обов'язково зробить.
Тобто вони справді будуть утилізовувати зараз ці вкрадені у нас кораблі, і навіщо цю заяву видали саме зараз, на десяту річницю так анексії Криму і другий рік війни?
Шукати логіку в діях окупантів дуже складно. І я, наприклад, зазвичай взагалі не коментую їхні заяви, тому що російські так звані ЗМІ – це інструмент пропаганди воєнної, так само, як і відповідні структури комунікації різноманітних державних установ. В цьому випадку можу вже прокоментувати, тому що це стосується безпосередньо нашого майна військово-морських сил. І, в принципі, чому саме зараз? Ну, знаєте, на, на це нехай вони самі відповідають, чому вони саме зараз. Як я вам вже казав, вони намагаються якимось чином підв'язати ті події, які відбуваються зараз в Криму, нібито з неможливістю охороняти ті об'єкти, які ми їм нібито залишили. Тому все це чергова профанація, спроби скласти якесь підґрунтя юридичне для того, щоб виправдати їхні злочинні дії.
І останнє уточнення, мова таки йде про двадцять кораблів, так? Чи менше, більше, яка у нас позиція?
Безвідносно кількості ці дані треба уточнювати, звісно, і цим опікуються відповідні правоохоронні структури. Ми не можемо розкривати всі подробиці в цифрах, але знов-таки суспільство українське обов'язково всю цю інформацію згодом, коли настане час відплати, обов'язково дізнається.
Окей, добре, дуже вам дякую, пане Дмитре. Нагадую, у нас був Дмитро Плетенчук, спікер Військово-морських сил України. Ми говорили, обговорювали нещодавно заяву росіян про те, що ті кораблі, які вони у нас вкрали під час анексії, вони е, начебто збираються утилізувати. Пане Дмитре, неймовірно вдячна вам за цей коментар, за це пізнє включення. Е, залишаємося з вами на зв'язку. Бережіть себе.